Сьогодні я на малині вже другий день в Рогожно. Такі тунелі. І я йду зранку, на сім годин йдемо до роботи. Вчора було важко, бо я робила з полячкою, трохи мене прогнала, чи я зможу працювати. Але я себе показала, що можу працювати. Далі працюю. Записали вже мене. По десять годин працюємо. Хмурно, і вчора було хмурно, і сьогодні. І... Але погода добра. В теплиці буде, тут або буде добре працюватися, там затишно. На полі трошки так прохладно, а так файно. Це наша бригада йде. Впереді лісок. Так що працювати можна. Така файна. Так що отак. Будемо робити, поки буде маліна. Але не знаю, що тут буде, але щось буде. Так що трошки хоч гроші якісь заробити, щоб було для себе, хоча б як для жінки. Чоловік мені дає, допомагає, але хочеться мати своє щось трошечки для сім'ї. Так що я дуже рада. Тут така є малінка в парниках.